Сама ж Камала Гарріс закликала демократів прийняти перемогу Дональда Трампа і пообіцяла мирну передачу влади. Напередодні віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс під час виступу в університеті Говарда закликала своїх прихильників прийняти результати виборів, на яких переміг республіканець Дональд Трамп. І також вона висловила розуміння емоцій своїх прихильників, але наголосила на важливості поваги до демократичних принципів, які вимагають прийняття результатів голосування. Також Гарріс повідомила, що звернулася до обраного президента Трампа із закликом забезпечити спокійний перехід влади, що стало центральною темою її промови. Вона зазначила, що демократична система вимагає поваги до волевиявлення народу, яке є основною демокра... основою демократичного процесу.
У нашій країні ми завдячуємо вірністю не президенту чи партії, а Конституції Сполучених Штатів, нашому сумлінню та нашому Богу. Моя відданість усім трьом – ось чому я тут, щоб сказати, що, хоча я визнаю ці вибори, я не визнаю боротьби, яка розпалила цю кампанію.
А от винним у поразці Гарріс на виборах частина демократів вважають саме Байдена. Начебто чинний президент Сполучених Штатів Америки замість виконати передвиборчу обіцянку дві тисячі двадцятого року вирішив бути перехідним президентом і мостом. Про це пише видання Сі Ен Ен. І от відзначається, що якби Байден вирішив не балотуватися на наступні чотири роки у Білому домі, кажуть демократи, відбулися б серйозні демократичні праймеріс, на яких було б обрано наступного кандидата від партії. А разом із тим і час для цього кандидата на організацію та проведення власної кампанії. Ну і перемога Дональда Трампа на виборах віддзеркалює багато аспектів американської політики. Проте основним питанням на цих виборах виявилася економіка, пише Сі Ен Ен. Це багато у чому пояснює, чому ж Трампа вдруге обрали президентом. Невдоволення громадян, зокрема через високі ціни на товари і проблеми з житлом, свідчить, що економічні дані не завжди відображають реальні почуття людей. Економіка Сполучених Штатів Америки має кілька вагомих проблем, які впливають на життя громадян. І от серед основних труднощів ціни на житло, інфляція. Ну і тому після обіцянок Трампа вирішити усі ці проблеми, які турбують людей, виборці віддали свої голоси за республіканців.